Задоволений результатом і ну, більшість грою також задоволений. Були моменти, де ми е, вели гру, гру, потім десь чуть підсіли, но втримали там перевагу, забили другий м'яч і стало легше. Ну потім знову такі помилки ми робимо дитячі. Ми їх розбираємо, розбираємо, але не можемо щось, вони не можуть виправитися. Ми на- будемо над цим працювати. У нас зараз великий час <laughs> є якраз виправити ці помилки. Ми працюємо над цим, щоб такі дитячі помилки, як вони роблять десь, на, ми пропускаємо на останніх хвилинах. Тому ми робимо їм зауваження, справляємо їх. Ну, сьогодні вдалося, але я вже кажу ще раз, що знову ця помилка все одно вона була. Далі продовжимо працювати. Ми щас, зараз заявилися на турнір Кубок П Ф Л. Там будуть приймати також команди другої ліги, там дві групи буде. У нас вже дев'ята гра, так що у нас немає такого відпочинку, ми вже готуємось, зараз відпочинемо, будемо готуватися дев'ята гра, десята гра і так далі. Ми працюємо ще до шостого грудня, а потім вже відпочинемо і будемо далі ставити плани.
Не буду дуже довго говорити і про плани, і про те. Я єдине можу сказати, що ми попереджали, налаштовували наших футболістів на те, що буде гра непроста і важка. На жаль, на жаль, на жаль, вони то не почули, і я тут вважаю, що в більшості тут моя провина, не знайшов тих слів, не знайшов мотиваційних якісь моментів, які треба було налаштувати команду. Тому говорити і коментувати тут, ну, я думаю, загалом більше нема чого. Єдине, що можу поздоровити команду «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять з хорошою грою і заслуженою перемогою.